Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Сьогодні ніч з дванадцятого на тринадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Я таки вирішила ще зняти рукодільні будні у цьому році. Я планувала вже вам показувати лише там фініш, окремі відео, які я запланувала на цей рік. Це якраз дрібненькі іграшки, а саме на пластику, на акрилі, на дереві і фетру. Тобто дуже такі різноманітні. І ось це наш спільний проєкт із моєю подругою. В неї фіолетове сердечко, у мене червоне. Це від сузір'я єдинорога, така, таке сердечко. Ми одна іншій відсилаємо кожен день прогрес, приблизно однаковий. Тут десь близько вже до сімдесяти відсотків зроблено. Я спочатку відшиваю нитками все, ну, тобто спочатку такими нитками звичайними, отут, де в мене пропущено, це і краєчки, це будуть золоті нитки металік, і потім ще буде бісер. Тож, ну так там за інструкцією так написано, спочатку нитки, потім бісер, а потім я буду читати далі. Так ось, після пластику, змійки на пластику від Алісени, тут на акрилі це просто пісня вишивати, настільки там все-таки складніше вишивати. Єдине, що тут нам е, співпадає, це саме те, що от закріплюватись, що на пластику, на пластиковій канві, що на акрилі. Е, є проблема трохи із закріпками, тому я тут стараюсь закріплюватись петельками, тому що тут задник буде дуже тонкий фетр, і його, якщо його приклеїти, то, наприклад, якщо робити вузлики, буде дуже, я так думаю, що буде дуже видно, тож потрібно робити гладеньку поверхню. Тож, поки що ось це у мене сердечко, сьогодні отримали посилки, я знімаю, тобто в мене сьогодні був день зйомок, такий, посилки з один, два, три, посилки фурнітури я отримала з, на, на, на Чорну п'ятницю трохи замовляла, але, як говориться, що Чорна п'ятниця пройшла, а знижки залишились, тобто, ну, це досить таки відомо, що продовжуються знижки до Нового року, до Різдва і так далі. Ну, там такі не дуже великі покупки, ну, покупки там, включаючи подарунки, ось уже десь приїхала ще одна посилка із фурнітурою, ну, з маленькими такими покупками, тож я думаю, що таке я все, все-таки я зроблю окреме відео, тому що покупки цікаво дивитися окремо, якщо їх там багато, дрібненьких навіть. Тож виріш, думала я їх вкласти саме у відео про будні, але я думаю, що покупки цікаво дивитися окремо. Тож такі мої на зараз Такий мій прогрес ось невеликий. І зараз я вам покажу ще одну таку цікаву штуку. Так, сьогодні ми два дні ми прожили без шахедів, без таких були спокійні ночі. Сьогодні вже все летить десятками, тривога майже вся Україна. Тож не спиться, як ви розумієте. Ну, я і так пізно лягала, коли летять шахеди, то я не сплю зовсім майже. Тож зараз я вам покажу одну річ, яку я вважаю, можливо, якимось знаком, і ми його потім заодно і перевіримо. Як ви бачите, за вікном у нас суцільна темрява, у нас вимикається абсолютно все. І вулиця, і двір, тобто немає світла ніде, не тому, що його немає, а тому, що його вимикають. Як ви бачите, ось у мене є така цікава фіалка. І от ви бачите, також на ній написано, що це фіалка називається Ріка Москви. І придбала я її он у, е, в дві тисячі п'ятому році на виставці квітів. І як ви бачите, вона чомусь дуже сильно почала відмирати, прям активненько так, ось так спадає. І я думаю, можливо, це знак, це ампельна фіалка, вона дуже гарно цвіла. Тут такі величезні, якщо знайду фото вкладу, величезні такі квіти, які спадають як, саме як фонтанчик. І ось, ось вона дала таку якусь ніжку і почала відмирати. Тобто я думаю, а раптом це у нас знак перемоги, не то, щоб мені квітку шкода, що фіалочка, можливо, ці і відродяться, якісь такі оці маленькі, що вона дала дітки, але, бачите, пропадає ця квітка, можливо, вона відчуває, що її саме ось теска також має десь отак зів'яти. Тож, сподіваємось на раптом, я вам скажу, що вже Новий рік у нас був мирний, на що, що ми дуже хочемо, і побачимо, наскільки у нас працюють знаки.
Сьогодні чотирнадцяте грудня, і я вам трохи покажу закулісного життя блогера. Ось так мені потрібно зняти декілька фрагментів і окремих відео, і е, рукодільних буднів. Тож, як ви бачите, що робиться за кадром. Стоять там різні інструменти, тобто це, як кажуть, що дуже чисто у блогера в кадрі, так ось як за кадром. І то це маленькі процеси, які тут можна, якби, ну, дрібненьке, це багато фотофонів стоїть, ну, щоб загалом швидко познімати, потім передивитись, от щойно передивилася, і в мене розрядився мікрофон. Тобто тепер у мене йде зарядка цього всього, тому що перезняла кадри, ну так, щоб було видно, що таке життя ось блогера. Прямо сіла на підлозі, щоб одразу зняти багато. Тож Отакі наші блогерські справи. Крім новорічних іграшок і декору, я таки трішечки один день чи два, якось в паралелі, мабуть, вирішила таки пошити гарбузик. Чомусь мені, мабуть, захотілося чогось іншого або такого, таки якогось фінішу. Мабуть, я його не встигну таки в цьому році закінчити, але ось щойно зняла, вибачте, що пом'яти, зім'яти, ось вишила я все хрестиком, тобто повністю хрестикову частину вишила ось обох сторін. Як ви бачите, у мене на одному такому, оскільки в мене моя тканина, то цей гарбузик, я, ну, якщо дає виробник, то дає дві окремі частини, оскільки в мене моя тканина не було в наборі, в мене тканини, ну так я купувала, то у мене, ось як ви бачите, вишиті повністю все нитками. Я тут в одному місці помилилась, також покажу це в окремому відео, що у мене там не так. А зараз також, якщо буде час, то, можливо, хоч там якусь годинку присвят... присвятитиму, так, до саме вишивці нитками. Я думаю, що тут, я ще не читала, що там у інструкції, але я думаю, що тут спочатку ці стібки потрібно вишити, а потім уже бісер на остання якби частина. Тут уже майже сімдесят шість відсотків, тобто ще, ну, четверть залишилась, чверть, так, вишивки саме стібками і бісером. Не знаю, наскільки вони складні чи навпаки, що це буде швидше, тож, ну, мабуть, це буде перший старт, тобто перший фініш вже нового року, закінчу його, тому що навряд чи я зроблю це в цьому році. Тож ще така у мене була, крім цього, таке відео, тобто чим займалася, і тепер уже до вишиватиму, плануватиму собі наступне щось у наступному році.
Сьогодні дев'ятнадцяте грудня. Якщо ви бачите ці кадри, то я таки випустила ці будні в ефір, тому що в мене зараз так багато контенту, що не знаю, що за чим. Як ви бачите, у мене в роботі зараз зміючка із бісеру, а ось оці ви вже повинні бачити відео про ось ці процеси і про мого цього, про ведмедика. Там в мене навіть викладала відео, в одному в мене чомусь звук не виклався. Вон так мої ведмедики, не знаю, що вам показувала, я вже не пам'ятаю, що я за чим знімала, тому що часу багато. І ось я виклала ось це відео вам про е, про це сердечко. Я вам казала, що в мене ось тут, тут зайвий один бек, так він тут не один зайвий, а зайві ще ось ці чорні також зайві. Я зв'язувалася із Наталією Ложанською, вона сказала, що вона там щось неправильно перенесла. Тобто у паперовій схемі все правильно, а у електронній ось ці зайві. Але ну, у мене такий бантик буде, нічого такого е, немає, просто у мене бантик просто зав'язаний по-іншому. Так, ці всі у мене, дівчата мені казали, що потрібно було зробити з наповнювачем, вона була пухка. Я не знаю, чи це так треба робити, чи... Ну, я ніколи так не робила. У мене не було навіть думки такого, що сюди можна ставити синтепон. Тож у мене вони плоскі. Ось ця і ось ця, ці вже в мене висять, прикрашають квартиру. Так, поки що ялинки ще не, ялинку не поклала. І що у нас найближчим часом, мабуть, якщо я викладу ці відео, то спочатку буде це відео, а потім, мабуть, буде про е, зміючку, тому що я ще не, ну як, зняла фрагменти, але я ще не скомпонувала, не, не, не від, ой, не змонтувала відео про сердечко. У нас три дні не вимикають світло, але все одно це дуже довга процедура. Так ось, що в мене з новорічного залишилось на е, цей, е, до кінця року, так, десять днів. Ось ця кобра і ось ці бідері. Е, бідері я завжди е, роблю вперед, е, передостанній день, е, тому я таких, мабуть, і залишу, тому що це найпростіша робота, і їх всього три. Я сподіваюся, що це буде швидко. А ось із коброю я поки що не впевнена, що я її встигну зробити. Ну, я дуже постараюсь, я не із тих блогерів, які будуть конче там сидіти ночами, тому що все-таки волонтерство це е, у нас на першому плані, тому я ходитиму на волонтерство, а потім, як буде час, я таки буду робити ці іграшки. Тож я розпочну таки кобру, а бідери лишу на наступний, ну, до кінця, до кінця року. Ну, встигну щось, щось із цього, якщо встигну обидва, буде дуже добре. Якщо не встигну, значить так і буде. Ще в мене в планах зняти відео про покупки Чорної п'ятниці. Там в основному у мене, якщо раніше не вийде це відео, ніж це, то в, у мене там в основному такі декоративні, яке щось, фурнітура якась така, не дуже багато покупок. Тож ще те мені потрібно зняти, а ось плани на наступний рік і підсумки року я, як завжди, робитиму у січні.
Е, тому що, як правило, я останній день ще щось доробляю, ось, наприклад, ці бідері, тобто, як поки я їх зроблю, змонтую, то, ну, тобто, щоб вже був у мене і фінал цього року, фініш якийсь, тобто, щоб все підготуватись, це не так швидко. А, а плани взагалі ще навіть і не, не робила, тому що планів як минулі не виконала, там, мабуть, відсотків на п'ятдесят, і підсумки в мене там не дуже великі. Тож, ще в мене торт новорічний, нічого більш такого не буду готувати, ну так, принаймні не планую такі якісь складні страви, тобто із всього того, що планую, тим більше, що у нас немає вихідних на волонтерстві, ми ходимо і в свята, і в будні, хто ходить, який там день першого січня, навіть не знаю який. Тож, ось так, якщо я встигну, то ще у мене буде, крім ось цієї зміючки, ще буде два таких набори. А вже так я сумку не встигла зробити, ну і не так і багато колірку не розпочала, значить, це буде все в наступному році. Тож, поки ще не прощаюся, щось ще, можливо, покажу тут, які, якщо старт зроблю, подивлюся, як ця, наскільки складна ця кобра, і ще зустрінемось.
Сьогодні двадцять друге грудня, і я вирішила таки закінчити такі, сподіваюся, вони не дуже довгі ці рукодільні будні, оскільки вже я їх знімала. І, як ви розумієте, я закінчила зміючку. Детально я вам покажу, вона блискуча тут під світлом, тому що дуже хмарно. Покажу вам в окремому відео. У мене ще не наряджена ялинка, тож я зніму цю змію іграшку на ялинці, яка в нас на волонтерстві велика стоїть, і покажу вам уже в якійсь красі. І коли я ось показувала вам цю іграшку, я таки ще ось тут покажу вам, які є деталі. Тут ось у Наталі Лужанської в неї пришиті, як я зрозуміла на прев'ю, всі бісеринки пришиті хрестиком, тому вони рівненькі. А я ось тут, знаєте, досвідчена вишивальниця бісерна, але чомусь не здогадалася, що ось цю частину потрібно було повернути. Тобто, якщо ми вже вишиваємо півхрестиком, то потрібно ось тут, ну, загалом у бісерній вишивці це недопустимо, але ось коли, саме коли картину якусь вишиваємо чи ще щось, а ось коли ми вишиваємо іграшку, то тут нам якраз дуже було б і потрібно саме тут вишивати з лівого кутка в правий, а тут із правого в лівий. Тоді б не було ось цих таких Тобто вони б лягли, ці бісеринки лягли правильно, і ці б також лягли правильно. Тобто вони не були б таким, як я кажу, їжачком. Тому що, як ви бачите, тут така гарненька частина, а тут вони лежать прямо. Ну, або їх пришивати всі хрестиком, або якщо ми беремо ось цю частину, то таки потрібно було б їх повернути. Ну, це досвід. Знаєте, коли вже вишив, то тоді розумієш, що потрібно було ще, ну, можна було правильніше вишити. Тому ось якраз Наталя не акцентувала увагу, тому що вона вишивала хрестиком і в неї вони всі прямі. А ось я вже потім, коли, знаєте, дуже добре оце, коли знімаєш відео, тоді, тоді ти бачиш це все близько і бачиш всі недоліки, які ти допустив. Ну, настільки воно недолік, але було б краще. Так, і як обіцяла, я приступила до цієї зміючки. Також знімаю окреме відео, тобто зараз щойно тільки я оце все розібрала, наксерила собі, ось викрійки зробила, ксерила, тому що я не буду псувати основний цю інструкцію, тому що раптом я щось не так зроблю, то краще, щоб були ну, тренуватися на копіях. Сподіваюся, що я не, не, я її не зіпсую, але краще нехай буде. Я завжди залишаю оригінал, а стараюсь, коли є можливість, на копіях. І ось що у мене ще є сьогодні. Вже тут не знаю, що раніше знімати, я вам покажу. Я хотіла вам зняти, невідомо що ж спочатку, хотіла вам зняти саме покупки Чорної п'ятниці, але мене трохи підвела одна компанія. Я вам потім, коли зніматиму, ось така у мене величезна коробка заїжджає в кадр. Як ви бачите, вона не вміщається. Ось така велика-велика-велика. Я зібрала тут всі свої покупки, ось так підніму вам, велика, там, які в мене були на Чорну п'ятницю, із різних там магазинів, якби супермаркетів і таке інше. Ну, там дрібнички в основному. Але оскільки одна, одного в мене не було, ну, як, як ви розумієте, ніяк без цих пригод покупки не виходять. Тож я вам розкажу особливості саме покупок в українських магазинах, інтернет-магазинах, доставка, яка йде, ось там безкоштовна, і, і порівняю їх із зарубіжними магазинами. І думаю, що таки я до Нового року ще вам покажу мінімум чотири, мабуть, відео, а потім, мабуть, якийсь буде трошечки передишка, тому що якось це багато. Ну, всі свої плани і підсумки я зніматиму після Нового року. Багато вже дівчат це все виклали, але я маю такі, можливо, я там в останній день ще щось робитиму, тож покажу вже все загалом.
Ну, на цьому я прощатимусь з вами до наступного відео. Я вам бажаю мирного неба, воно нам дуже зараз потрібне, тому що останні дні дуже гарячі. І нехай у вас всі мрії здійснюються.